Ну що, привіт всі, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу показати, як проходить мій день. І в мене сьогодні в планах я їду на новий манікюр. Йому вже майже місяць, він вже відріс, дуже гарно тримався. Але я умудрилася вчора перефарбувати годинник. Багато чого там в інтер'єрі я поміняла, і я не взяла рукавички. Мені було ліньки спуститися і взяти рукавиці. Тому я його трішки-трішки вимазала. Що могла, відмила, але зараз мені мій майстер все спиляє, бо я хочу зробити короткий. Який я хочу зробити колір, я довго думала і не знаю. Можливо, щось таке осіннє більше, можливо, зроблю молочне. Коротше, я завжди їду з одною ідеєю, а повертаюся з другою, тому що майстер мій друг, і вона завжди вміє мене в чомусь переконати. Так що будьте зі мною і дивіться. Хотіла ще розказати, що я заїхала в український магазин Ukraine Village. Купила ось таку шоколадку чорну з горішками. Вона дуже класна, я люблю. Вона в вигляді гори. Дуже класна. Будемо зараз чаювати з моїм майстром. Вона завжди мені робить чай, каву. Коли я роблю педикюр і манікюр. От, і взяла таку мілку. Я теж її дуже люблю. Я хоча не дуже за солодким, але оце я можу з'їсти. І я вирішила сьогодні для дітей, для сім'ї стушити картоплю. Але бачила класний рецепт з червоною сочевицею. Вона тоді густа виходить і дуже смачна і корисна. Бо діти окремо гороху цього не будуть їсти. Тому, можливо, буде час і можливість, я познімаю, покажу рецепт. Я там щось таке наговорила на відео, переслухала і сама себе не зрозуміла. Я мала на увазі, що ми їмо шоколадку, п'ємо чай чи каву лише тоді, коли вона робить мені педикюр. Тобто у мене руки вільні. Тому що це так дивно звучало, що я їм і п'ю каву, коли вона мені робить манікюр. Я сам майстер манікюру. Я працювала, напевно, більше 10 років, але залишила цю справу по різним причинам. Можливо, перегоріла, втомилась, мала дитина, хочеться більше їй увагу приділяти, йому тільки 3 рочки, розвивати його, гратися з ним, більше гуляти. Бо в мене була тільки робота, робота і робота. От. І здоров'я. Здоров'я погіршилось. Зараз я проходжу лікування. Тому я дуже щаслива, що зараз я без роботи, я є вільна, що хочу, то роблю. Проводжу багато часу з дітками.
І їду зараз наводити собі красоту. Колись я завжди робила собі сама. Бо я настільки розлінилась і хочу просто відпочити, хочу просто насолодитися цим процесом. Тому я їду за обновочкою. Найбільше, за що я щаслива, коли залишила роботу, а займатися домашніми справами більше, тому що мене це все злило, що я нічого не встигала, діти, робота, хата, домашні справи. Якось постійно на нервах була, нічого не встигала. У нас тут в Америці діти ж, які ходять в школу в різний час. Получається, старшу я возила на одну годину, меншу на другу, забирала в різні часи. Бувало таке, що клієнт затримувався, я спішила, клієнта залишала. Якось воно так все, напевно, накипіло за ці роки і за 5 років в Америці, бо я ще в Україні працювала. І я зрозуміла, що таке спокійніше життя мені більше до вподоби. Я не знаю, чи я повернусь до роботи, але знаю точно, що зараз мені потрібен відпочинок. А ще в мене з'явилося 1000 підписників на YouTube каналі. Це просто клас. Я не очікувала, що я наберу, бо йшла довго до того часу. І хочу сказати вам таке, що ті, які приєдналися недавно до мене, не знають взагалі, хто я, що я, чим живу, де живу. Я думаю, що я зроблю якесь наступне, мабуть, відео знайомства. Так що можете під цим відео писати, що вас цікавить, питання, я з радістю вам відповім. Які гарні, я заїхала в райончик апартаментів. Я вам хочу чуть-чуть показати. Зараз дерева червоніють. А тут будиночки такі гарні. До речі, ми тут теж дивилися собі квартиру. Я не знаю, чому ми тут не оселились, чи нам дорого було, чи не було трьох кімнат, які ми хотіли. Я вже точно не пам'ятаю. Але тут дуже доглянутий гарний райончик, він має свій офіс, там басейн. От, і дуже багато тут українців, дуже прям ходять, гуляють, молодці. Американці, вони переважно тільки на машинах. Ось тут, бачите, майданчик такий є і басейн. Зараз я вам чуть покажу, бо я за рулем. Угу, бачите? Такі по три поверха тільки, але їх дуже багато. От, тому Ми заїжджаємо. А, кожен має свій гараж. Це теж немаловажно. От так виглядає. Дороги, правда, хочеться краще. Вони отак латають по чуть-чуть. Трошки трясе, так що я вибачаюся за погану зйомку. Так, це в мене був френч, але я більше то хочу поновити, і у мене трошки проблеми з п'ятками, вони в мене тріскають. Вона як подолог буде зараз мені трошки лікувати, щоб можна було ходити і не боліли ноги. Я спеціально купила собі такі шльопанці, вони дуже комфортні, не болить і м'яка підошва. От, і манікюрчик поміняємо, побачимо, що на той раз я придумаю.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Я вийшла від свого майстра, зробила ось такий гарний коротший квадрат, все чистесенько. І наклеєчку я придумала, як завжди. Пише Forever Together, разом назавжди. І такі якби листочки. А на другій руці ось так я зробила. Розочка і love you. Дуже відтінок, колір гарний, не знаю, не можу об'яснити. Він не є молочний і не є сірий. Дуже гарний. Мені так подобається, такий квадрат гарний. Наташка, дякую. Педикюр ми не встигли зробити, там зі школи подзвонили, треба швидше приїхати на волейбольну гру. У мене середня дочка волейбол грає, тому я спішила і не хотіла запізнюватись. То педикюр вона мені на завтра записала, я завтра буду робити. Ось так. Готова, їдемо на гру. Стелочка, ти морально підготовлена? Двоєчка. Мама зробила їй зачіску, покажи, щоб їй волосся не мішало. Ну що, поїхали? Хай буде твоя перемога вашої школи, але хай виграє сильніший.
Да.
Так як моя дитина навчається в приватних християнських школах, і так само вони грають між собою команди християн. Поїхали в нову школу.
Можна придбати собі всякі смаколики. Ціни. Давай, Стелла, давай ще раз. Шосту. Ау, нічого. З рахунком 25-16 наші програли. Це було сильно. Молодці дві команди. Стелла, розкажи про гру. Хто виграв, хто програв?
Першу ігру то ми виграли, ой, програли. А ми були дуже близько, але потім програли. І другу
Тобто ти грала з двома командами. Першою командою, які ви мали Та, то ви програли?
Tigers, Тигри, А другий, то я не пам'ятаю, що було, але ми Да.
Два тайми виграли, так? А знаєш, який останній був рахунок?
25 і вроді би 7.
Так. Оце ви серйозно відірвались.
Да, вони закінчили 25.
Молодці.
Дякую.
Like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the Music plays, I just can't help but sway.
Так, м'яско стушилося з морквою, з цибулькою. Дала чуть-чуть приправи, кинула картоплю кубиками. І тепер додаю сочевиці. Це новий рецепт, я ще не пробувала, але дуже розхвалювали. Зараз воно доготується і я спробую, чи смачно. Ось така красота у мене вийшла. Ще залишилось 5 хвилин, воно стушкується, не видно того в сочевиці. М'яско, такий жовтуватий кольор від моркви з цибулькою. Дуже смачно. Вже не можу дочекатися, коли спробувати. Так що пробуйте, ловіть рецепт. Смакота. До нових зустрічей, друзі. Дякуємо, що ви дивилися, з нами були до кінця. Сьогодні був гарний насичений день. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я буду вдячна любому коментарі. До побачення, па-па, до зустрічі в новому відео.